Нагруднець Єлеонську, Христос Син Божий зійшов, з неї в небо він вознісся, весь світ поблагословив, з неї в небо він вознісся, весь світ поблагословив. Вас нині вже лишаю, ученикам так сказав, і на радість свого Духа їм зіслати обіцяв, і на радість свого Духа їм зіслати обіцяв. Ви ж трудіться над спасінням, сей лишаю вам завіт, научати всі народи ім'я моє поспішіть, научати всі народи ім'я моє поспішіть. Так поставив Христос землю, вернув з неї до небес, йому небо честь віддало, апостоли і світ весь, йому небо честь віддало, апостоли і світ весь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Церква нас веде на Оливну гору, на те місце, куди зібрав також Ісус своїх апостолів, своїх тих найближчих, з якими провів три роки життя. Ідемо на цю гору, як в одній пісні ми співаємо: на гору Оливну сумом ідуть апостоли сумні. Ідуть, щоб востаннє побачити свого найліпшого брата, бо сам Христос до них казав: ви брати мої. Сам Господь назвав їх братами. Ідуть сумом, бо Христос їм казав: і Син чоловічий має воскреснути і має вознестися на небо, має піти до Отця, щоб приготувати вам місце. А на іншому місці сказав: в домі Отця мого житла є багато. Для кожного з нас. Для кожного з нас там є це помешкання, на яке ми маємо обов'язок тут заслужити собі на землі, виконуючи закон Божий, або, іншими словами, заповіді Божі. Ці останні хвилини апостолів ми можемо зрозуміти суто так, як от люди по-людськи, коли то таке переживання може відчути людина, коли от зараз, особливо це вже третій рік війни, коли хтось в родині або друзі відправляли свого там, чи батьки свого сина, чи дочку, друзі відправляли свого колегу на війну. Це оце відчути, пережити, на жаль, це великий біль розлуки. І знаючи, що п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, що людина може повернутися. Але завжди ми такі люди, що ми надіємося на краще. Людина є такою з природи, що ми завжди бажаємо щастя, бажаємо добра. Ну, насамперед собі, щоб в нас не було ні негативних емоцій, щоб нам нічого не бракувало.
Але апостоли все ж таки теж це є люди і мислили по-людськи. Хоч після свого Воскресіння Ісус сорок днів був між ними. Він сорок днів з ними жив ще. І вони бачили, які чуда Він робив. І коли вони ловили рибу, Він казав: дітоньки, приходьте, я вам зготував сніданок. Він услуговував їм, Він з ними спілкувався, Він їх настановляв і давав ту велику ту, ту науку, яку потім, через, після зіслання Святого Духа, ту ласку Божу, яку вони отримують, вони будуть розносити по цілому світу. Ласку Божу, щоб спасти свою душу, ласку Божу, щоб і сміливість голосити Слово Боже по всій землі, по всій земній кулі, в ті народи, де навіть ніхто ще не чув про Христа, а жили поганським тим багатобожжям і поклонялися ідолам, і приносили не раз в жертву людей, щоб прославити те чи інше вигадане божество. Звідки потім візьметься сила тих немічних людей, які нещодавно, сорок днів тому, вони порозбігалися в Оливному саду, коли прийшли в військо за Ісусом. А після Вознесіння і потім після Дня П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, це будуть сильні мужні воїни Христові, але воїни не мечем, воїни не смерті, а воїни Слова Божого. І також з ними додасться до великої тої місії для Святої Церкви апостол Павло, який дуже чітко описував все, що як, як вони переживали ці всі свої подорожі, всі свої ці місії, скільки разів корабель з ними розбивався, часто у холоді, часто в голоді, часто в переслідуваннях. Били мене тричі п'ятдесят раз без одного удару. Скільки було того переслідування, але це було те зерно. Це було оце показано, що це в немочі та сила Божа показується. Простих, беззбройних, беззахисних апостолів, які розійшлися поодинці, практично кожен в свої сторони, різні сторони і далі по цілому світі, вони мали ту силу, яку їм що дав, як сказав Ісус, ви одягнетесь силою з висоти. Посумує трішки їхнє серце, і Ісус зникне з-перед їхніх очей у хмарах. Можемо собі хіба так уявити, як це відбувалося. Є багато екранізацій різних фільмів релігійних на цю тему, особливо коли Ісус возноситься.
І коли з'явилися їм потім ангели Божі і сказали їм, чого ви стоїте, повні смутку, дивлячись на небо? Вони так і завмерли, довго стояли і дивилися на небо. Дорослі люди, дорослі чоловіки. Це не була якась ейфорія чи якийсь, якийсь гіпноз. Вони не могли повірити, що вони на свої очі побачили, як від них іде той, який їх надихав три роки, і від них є, йде їхній найкращий батько, найкращий брат, найкращий приятель, якого вони полюбили і показали ту любов потім своїм життям. А любити Бога, дорогі в Христі, це не є лише це усне почитання, носіння чи хрестика, чи образочків і так далі. Так, це і добре, це і ті релігійні культи, речі, які ми використовуємо для нашого, то ті маленькі освячення, як називаємо. Але любов Бога, вона спонукає до чогось більшого, і вона криється в чомусь більшому. Якщо ти любиш Бога, ти є милосердний. Якщо ти любиш Бога, ти є терпеливий. Якщо ти любиш Бога, ти є покірний. Якщо ти любиш Бога, ти показуєш ближньому ту любов безкорисну. Цю любов, яку мали перші християни, особливо це з грецької та агапе. Та любов не той ерос, що то є по-грецькому, це є любов фізична, тілесна, а любов це агапе, яка йшла на великі жертви. Я віддам своєму ближньому те, чого йому бракує. Ти мати таке, як ми кажемо, чисто по-людському, мати те велике серце. Кожної людини серце приблизно в кулак людини. Але велике серце, гаряче серце, серце, в якому є милосердя, любов і оце те таке, той страх Божий, який надихає людину до тих великих подвигів. Христос іде на небо, возноситься сьогодні, дорогі в Христі, цей великий день, щоб зіслати Духа Святого, Духа ради, Духа любові, Духа розуму, Духа страху Божого, Духа терпеливості, Духа віри, надії і любові. Дух Святий зійде, я сказав, і все звістить вам. Тому прославляємо Христа, який вознісся на небо, і який чекає нас там. Чекає, бо йду, щоб приготувати вам місце, мені, тобі, кожному з нас. І будьмо достойними того, щоб колись піти в те місце, куди сьогодні вознісся наш Спаситель, у вічне небо, де царює Господь зі всіма святими. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!